Голова обласної державної адміністрації Микола Костяк та радник голови облдержадміністрації Валентин Підвисоцький провели чергове засідання за круглим столом у рамках міжнародного проекту «Конкурентно-спроможна Херсонщина» на тему формування духовної основи області. Без духовності суспільства неможливий економічний та політичний розвиток регіону. Необхідно налагоджувати партнерство між владою, наукою, бізнесом і інститутами громадянського суспільства.
Через духовність ми повинні чітко визначитися, як нам разом розбудовувати нашу Херсонську область. Ви знаєте, я неодноразово говорив, що ми різні тут сидимо в цій залі, різні за своїми напрямками, різні за своєю духовністю, різні за своїми поглядами, різні за своїми політичними вподобаннями. Але нас є те, що сьогодні всіх нас об'єднує. Це Херсонщина. Хто буде сьогодні заперечувати, що про те, щоб сьогодні, щоб ми разом з вами, наші діти, наші внуки жили в прекрасній, комфортній області. Ми цього прагнемо. І це нас сьогодні об'єднує.
Учасники заходу, представники науки, бізнесу, громадських організацій, релігійних конфесій, національних меншин, студенти та керівники різноманітних проєктів висловили свої думки та пропозиції щодо можливих шляхів духовного розвитку суспільства. Особливу увагу було акцентовано на важливості розвитку культури й духовності саме у віддалених районах області. Для молоді, яка проживає у селі, необхідно організувати культурні заходи з метою пропаганди ведення здорового способу життя та розвитку особистості, посилити виховну складову у закладах освіти.
Коли ми говоримо про такі райони, як Іванівка, Нижньосірогозький, Верхньорогачицький, це віддалені райони. Не можна сьогодні зрівнювати рівень життя Каховського району, Цюрупинського, який тут, Білозерська, який тут рядом вокруг обласного центру. Тому це питання дуже важливо. І по території Херсонська область третя на Україні, у нас 28,5 тисяч квадратних кілометрів. А по населенню ми десь ззаді. Тобто та же Донецька область, у них по території менше, ніж Херсонська область, а населення 5 разів більше. Тому наша комфортна область по багатьом напрямкам. У нас немає такої тяжкої промисловості, у нас хімічної, і цьому треба радуватися, цим треба користуватися. Але сьогодні допомогти в тих районах, віддалених районах, допомогти, щоб там не йшла деградація молоді, деградація. Вони, крім того, тому що сьогодні немає, там немає, сьогодні позакривалися, були там спортивні майданчики, другі напрямки, де-то там були спортивні кружки, були, при клубах були художні кружки. Сьогодні цього не треба возрождати. Ну, було коли-то цього, знаєте, я завжди говорив, ну, разрушили наш гімн до основания, затем мы новый мир построим. Так давайте творити свій мір своїми очами, як ми його хочемо побачити, як ми хотіли би, щоб воно як було. Тому хотів би я, щоб в цьому плані однозначно будуть такі вказівки і контроль за цим питанням по Іванівську. Відпрацьовуйте, ми готові вас підтримати. Це дуже влучно. І на прикладі цього району ми будемо розширювати і в других районах.
Не оминули увагою проблему людей з обмеженими можливостями, обговорили важливість використання їх творчого потенціалу задля втілення в життя проекту «Школа Миколи Литвинова», який являє собою навчання по виготовленню металевих виробів на історичну скіфську тематику. Людмила Дем'яненко, куратор проекту, запропонувала створити єдиний культурно-історичний центр на базі обласної бібліотеки імені Олеся Гончара.
Дуже важливо, щоб державна політика, економічна, соціальна, вона будувалась на духовній основі, на традиціях, на науці, на вірі, на любові і таке інше. Я думаю, що ми мали б з вами задуматись в рамках цього проєкту над створенням певних моральних цінностей і орієнтирів для бізнесу, який розвивається в Херсоні і в області, який мав би бачити не тільки прибутки, які можуть використовуватись для себе, а вони бачили і розвиток суспільства, розвиток громадянського суспільства, про що сьогодні говорилось, про розвиток історії, про вкладання грошей в різні так звані меценатські проекти, які могли б збагачувати культуру міста та області.
За результатами засідання за круглим столом було вирішено створити робочу групу, яка з урахуванням усіх висловлених пропозицій підготує проект відповідної програми, спрямованої на формування духовної основи області.